Доповім інформацію, яка зараз починається при третій хвилі моб розгортання військ. Значить, указом від 21 числа, знову номер 602, мобілізація продовжена в Україні на 45 діб. Це означає, що ми зараз зобов'язані всі військкомати України за тих 45 діб, значить, набрати людей для поповнення втрат, які вже ми маємо, на жаль, поранених, і зробити часткову ротацію в військах. На жаль, деякі не розуміють, що 45 діб дається для військкоматів, для тих заходів, а не для того, щоб люди там відвоювали 45 діб, вернулися назад. Назад вернуться тоді, коли буде повна перемога. Це перше. Друге питання. Значить, якщо ми відправили за дві хвилі моб розгортання військ 400 чоловік, там трохи більше, ніж 400. <clears throat> Зараз ми маємо зробити це в два рази більше. У нас є додаткові військові організми, які мають бути розгорнуті навіть з наших областей. Ви, напевно, знаєте, що так сталося, не знаю, яким чином, але в Мукачево, значить, саботують повністю указ президента, і в Мукачево прийнято рішення райадміністрацією мобілізацію не проводити частково. На жаль, ми зараз за Мукачево маємо знову таки давати людей своїх сюди, в 128-му механізовану бригаду. Не знаю, яким чином то може бути таке в наш час, коли президент дає указ, а голова РДА відмовляється, і військового комісара примушує виконувати вказівку свою, а там вже прокуратура розбирається, і військову прокуратуру також. Значить, ми зараз маємо дати людей, значить, втрати, це на нашу аеромобільну бригаду Львівську, плюс 24-та механізована бригада, також втрати є, знаєте, і військовий госпіталь також, лікарів також викликаємо, хірургів, терапевтів, медбратів, фельдшерів і відправляємо туди. Ми закриваємо то питання до 4 числа, потім починаємо комплектувати інші організми військові. І так буде поетапно аж до кінця вересня. До кінця серпня, вибачаю, десь до 5 вересня. Значить, транспортні засоби також вилучаємо вже, почали вилучати. У нас зараз на цьому тижні буквально сьогодні маємо відправити два автомобіля в госпіталь, два автомобіля в Ставище на аеромобільний полк, який комплектується. Далі, значить, проблемні питання у нас виникають. Вчора була відправка в аеромобільний полк, перша партія вчора прийшла 30 чоловік. У нас, значить, наряд наш, нашої зони відповідальності, це Дрогобич, Борислав, Трускавець, район, Стебник, 120 чоловік. Це багато для нас. Тому що ми маємо фахівців відправити десантних військ. У нас, на жаль, мало їх, тих людей. Вчора ми викликали порядка десь 125 чоловік, які вже були готові йти. 2 тижні назад ми їх відбирали, ми з ними пройшли співбесіди.
Документи на них зробили, почали робити контрольне оповіщення, прийшло хіба 35 чоловік. Всі решта починає тікати. На жаль, значить, наш патріотизм наших людей десь пропав. Крім того, приходять люди, починають спеціально, значить, робити саботаж, створювати там, викрикають різні лозунги сепаратичні. Листівки появляються в Дрогобичі проти нашого народу, проти нашої армії, проти наших патріотів. Написано ніяких добровольців і так далі. Появляються якісь повістки незрозумілі, нібито прикриваючись військовим комісаріатом, вручають людям повістки, спеціально створюючи обурення населення, тому що вручають повістки, як правило, тих, хто помер, кого немає тут, і хто взагалі на обліку не стоїть як військовозобов'язаний. Печатки якісь підроблені в цих повістках. Ну, дуже великі проблеми зараз в цьому питанні. І народ, на жаль, слухає цю інформацію, значить, контрольне оповіщення показує, що люди це все сприймають для себе дуже вигідно, для своєї користі і, на жаль, ухиляються. Ще проблема така, значить, попрошу дуже всіх мати на увазі, що у нас велика проблема з нашими переселенцями, які, напевно, що мають якусь мету тут і чимось займаються тим, що, в принципі, може це і поштовх дає, що зараз проходить великий саботаж на рахунок третьої хвилі оправдання військ. Дуже багато переселенців у нас є тут, живе. І ми, напевно, вивчаємо їх і бачимо, хто про що говорить, і, напевно, що вони якусь місію тут виконують свою східної України. Ми вже говорили, значить, на цю тему з міліцією і з правоохоронними органами, вони займаються питанням. Але просто, щоб на місцях всі, хто цю інформацію знає, чує, будь ласка, треба давати інформацію в міліцію, прокуратуру, їх затримувати негайно і з ними порядок наводити, з цими людьми. Навіть там жінки серед них є. Прохання буде таке, значить, як до голови, так і до депутатів сприяти на рахунок автотранспорта, тому що вилучаємо зараз автомобілі, значить, перша, друга хвиля було дуже тяжко, також був саботаж <clears throat> зі сторони підприємців, організацій, установ. Навіть були такі люди, які знімали агрегати і вузли спеціально до того, як ми мали машину забрати. Ламали машини, знімали, значить, резину, ставили погану резину, щоб тільки ми техніку не віддали. Техніку ми забрали 17 одиниць на минулих заходах. Хіба дві одиниці прийняли, тому що така техніка нікому не потрібна, ви розумієте. Кому машина потрібна без нормальних коліс і з поломаною помпою і так далі. Ну, зараз, на жаль, ми теж маємо великий наряд, десь, ну, близько 100 одиниць має вилучити техніку. Поки починаємо вилучати, вже нібито люди розуміють ситуацію і сприяють. Ну, це все, що хотів сказати. Якщо якісь питання є, будь ласка, задавайте, я готовий відповісти.
Дякую, пане Віктор. У кого будуть запитання? Прошу.